Піски, палюче сонце і мінімум опадів. Ізраїль – країна завбільшки з Львівську область, майже половина території якої – пустеля. Але серед неї ізраїльтяни вирощують зернові, овочі та фрукти. Кожен з вісімдесяти тисяч людей, зайнятих у сільському господарстві, годує понад сотню співвітчизників. Решту врожаю експортують країнам Європи, Азії, Африки, у Сполучені Штати та Канаду. Продають овочі, фрукти, баштанні і цитрусові, ягоди, декоративні рослини, насіння, квіти і навіть рибу. Щось вирощують на відкритому ґрунті, частину у сучасних теплицях з кліматичним контролем та зрошуванням.
Ви бачите це? Вода надходить по трубах через ось такі маленькі шланги.
Хайму Левіту вже за сімдесят, і понад п'ятдесят років він працює на землі. Щоб вирощувати в пустелі виноград і томати, побудував величезні теплиці, де до кожного кущика підведена вода. В унікальній місцевій системі водопостачання не пропадає жодна крапля цієї безцінної рідини. Щоб отримати воду в пустелі, тут бурять свердловини на десятки або й сотні метрів, очищують стічні води та опріснюють морські. Всі ресурси країни об'єднані в єдину систему – загальноізраїльський водогін. Його головне призначення – транспортування води з північної країни до густонаселеного центру та посушливого півдня.
Під піском прокладені алюмінієві труби. Вода подається прямо до коріння, не згори, а з-під землі або з труб. Вода циркулює по всій теплиці.
Роботу зрошувальної системи контролює комп'ютер. Він стежить за інтенсивністю поливу та додає у воду необхідну кількість мікроелементів. Однак самої лише води для врожаю недостатньо. У теплиці Хайма кілька коробок, у яких живуть джмелі та інші комахи. Вони потрібні для запилення і боротьби зі шкідниками. Жодної хімії. Це теж винахід ізраїльської компанії, яка вже півстоліття допомагає фермерам. Бойових джмелів, павуків і мух можна брати в оренду.
Ви бачите? Ось вони виглядають, вони збираються полетіти на суцвіття. Джмелі – це корисні комахи, і вони їдять поганих комах. Ніяких хімічних речовин для знищення шкідників ми не використовуємо.
А цей тракторець з насадками, що нагадують весла, штучно запліднює квіти в саду авокадо в центральній частині Ізраїлю. Весла витягають пилок за допомогою електричного заряду та переносять на інші квіти. Використання цієї технології разом із бджолами дозволило збільшити врожайність на сорок відсотків. Поруч дрони збирають яблука, аналізуючи їхню стиглість, рівень цукру та наявність захворювань.
Люди потрібні лише для спостереження.
Бачите, ось фініки надходять на цей конвеєр. Тут камера сортує їх автоматично і визначає вагу.
Камера робить тридцять два знімки, генерує тривимірну модель кожного плоду, визначає його розмір, зрілість і наявність пошкоджень. Саме тому фініки у цій коробці один в один.
Бачите, якщо вони отакі от м'ягенькі, отакі, бачите, розвалюються, то їх потрібно сюди. Вони відправляються на переморозку, е, і вони знову потім повертаються сюди, щоб вони були отакі тверді.
Ізраїльтяни люблять повторювати, що у них і дві тисячі років тому була пустеля, але завжди був і хліб. Тепер новітні технології дозволили країні увійти до топ п'ять світових експортерів аграрної продукції. Впроваджувати новації Ізраїль почав після війни з країнами Арабської ліги у тисяча дев'ятсот сорок сьомому — сорок дев'ятому роках. Паралелі з Україною очевидні. Тоді територія країни так само була спустошена, а економіка фактично працювала на армію. Сільське господарство забезпечувало менше половини потреб населення у їжі. Піднятися допомогли американські інвестиції, німецькі репарації та власна винахідливість. Саме тоді почалося будівництво національного ізраїльського водогону, електростанцій і портів. Держава серйозно інвестувала в аграрний сектор. Через дефіцит родючих земель ізраїльтяни зосередилися на збільшенні врожайності.
Я приручила, культивувала багаторічні рослини, взяла з дикої природи і зробила аграрною культурою.
Держава щороку інвестує в дослідження і стартапи близько трьохсот мільйонів доларів. Окрім крапельного зрошування та бойових комах, Ізраїлю належить технологія кондиціонування ґрунтів, використання мінералу вермикуліту, виведення нових, пристосованих до пустельного клімату сортів рослин. Ба більше, місцеві фермери навчилися змінювати смак плодів, посилювати чи пом'якшувати його. Такого ефекту досягають методом селекції.
Арганія спіноза – дуже хороший кандидат. Ця рослина росте в дуже жорстких умовах. Це довготривалий процес, але врешті ви отримуєте стабільний врожай.
У ізраїльських теплицях чудово почуваються не тільки овочі та фрукти, але й риба. Аквафермерство дуже популярне в країні. Диво! Але Ізраїль, який не має виходу до Каспійського моря, входить до першої трійки світових експортерів осетрової ікри.
Ми побудували це місце, використовуючи винятково ізраїльські технології. Вони допомогли нам приборкати агресивне середовище. І я вірю, що ви можете взяти ці технології та вирощувати все, що захочете.
Тим паче, що Ізраїль не проти ділитися досвідом і унікальними технологіями. Знайомтесь, Vertical Field – унікальний ізраїльський стартап, який встигли реалізувати в Україні перед Великою війною. Контейнери перетворені на маленькі ферми, де на вертикальних стінах вирощують зелень та овочі і одразу продають у супермаркетах. Перший такий контейнер встановили у Дніпрі. В ньому особливий мікроклімат, спеціальне освітлення та система поливання, що використовує на дев'яносто відсотків менше води, ніж потрібно рослинам на традиційних полях. Весь процес автоматизований. Датчики контролюють температуру, освітлення та стан ґрунту. В Ізраїлі та інших країнах, де запустили цей проект, вертикальні ферми надзвичайно популярні. Клієнти точно знають, де і як виростити куплену ними зелень і навіть можуть спостерігати за процесом. Плюс покупець отримує найсвіжіший товар просто з грядки. І найголовніше, вертикальні міські ферми всесезонні. Вирощувати на них зелені овочі можна цілий рік.